Діти, зараз ми з вами пограємо в гру «Один багато». Подивіться на картинку. Що тут намальовано? Так, це м'ячик. А це що? Як ми скажемо? М'ячі. Так, що тут? Кубик. А тут що намальовано? Кубики. Правильно. Що це? Пірамідка. А це? Так, пірамідки. Що це, діти? Ведмедик. А це? Ведмедики. Що це? Машина. А тут? Машини. Правильно? Хто це? Лялька, вірно. А це? Ляльки. А зараз ми пограємо в гру «Чого не стало?». Ось у мене коробочка. Ми будемо сюди прибирати наші іграшки. Хто це? Лялька. Не стала. Кого? Не стало ляльки. Це пірамідка. Я її ховаю. Не стало чого? Як ми скажемо? Не стало пірамідки. Добре. Це що? Машина. Якщо я її приберу, не стало чого? Машини. Це м'ячик. Не стало чого? М'ячика. Це у нас кубик. Не стало чого? Правильно, не стало кубика. Це у нас іграшки. Я їх прибрала. Не стало чого? Іграшок. Молодці. А зараз, діти, пограємо в гру «Назви іграшку лагідно». Це лялька. Як лагідно ми її назвемо? Лялечка. Це м'яч. Як ми назвемо лагідно? М'ячик.
Це машина. Як назвемо лагідно? Машинка. Це піраміда. Як назвемо? Пірамідка. Так. Це кубик. Лагідно можна сказати кубичок. А тепер давайте разом. Лялька, лялечка. М'яч, м'ячик. Машина, машинка. Піраміда, пірамідка. Кубик, кубичок. А тепер роздивіться свої іграшки у себе в кімнаті і назвіть своїм батькам також лагідно.